Вітаємо вас! Ви на каналі DarwinLand. Сьогодні говоримо про підлітків та мотивацію до навчання. Підлітковий вік – це особливий період, коли інтереси підлітка можуть перевернутися з ніг на голову. Те, що цікавило раніше, може зовсім не цікавити зараз. І це абсолютно нормально. Згадайте себе. Давайте ж розглянемо, що потрібно робити і що не потрібно, щоб мотивація до навчання була завжди. Але спочатку поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, щоб цікаві та корисні відео завжди були під рукою. Що ж не потрібно? Не потрібно заставляти, обмежувати, наказувати, кричати, залишати без обґрунтування свої аргументи на кшталт «бо я так сказала, мамине слово закон». Що потрібно? Спілкуйтесь з підлітком на рівних. Він хоче, щоб його сприймали як дорослого, поважали та враховували його думку. Підтримуйте інтереси підлітка. Якщо ви помічаєте інтерес до вивчення корейської, запишіть підлітка на курси вивчення мови. Якщо підлітку стала цікава біологія, купіть якийсь онлайн-курс чи книгу, відвідайте разом якусь лекцію чи виставку. Цікавтесь атмосферою в класі чи школі. Але не занадто, якщо дитина не хоче відповідати на запитання, не зачіпайте, спробуйте трішки пізніше. Говоріть з підлітком про його цілі на життя. Намалюйте разом шлях досягнення цих цілей, пропишіть детальний план. Дайте підлітку зрозуміти, що його інтереси для вас важливі і ви їх приймаєте. Давайте підліткам відпочивати. Навчання – це така ж праця, просто вона не оплачується. Це велике навантаження на організм. Ви ж після тяжкого робочого дня теж хочете відпочити. Хваліть підлітків і не бійтеся не перехвалити. Важливо дати підлітку знайти своє покликання. Відкривайте нові інтереси, підтримуйте ці інтереси. Якщо підліток буде знати, що він вільний у своїх виборах, картина його життя почне наповнюватись мотивацією, хорошими оцінками і довірою до вас. Давайте пробувати щось нове. Заходьте з різних сторін. Якщо дитина після школи грає в комп'ютерні ігри, це не означає, що вона байдикує і нічим не цікавиться. Запишіть дитину на курси програмування чи щось на кшталт цього. Гейм всесвіт непростий, там потрібна витримка, увага до деталей, вміння тривалий час концентруватись на одному, а це прямий шлях, наприклад, у програмування. Ну як вам відео сподобалось? Тоді пишіть в коментарях, що мотивує вашого підлітка до навчання. А ще поставте лайк та підпишіться на нас, якщо не підписались. Бажаємо успіхів і до зустрічі!